Opelomega B, заміна оливи та повітряного фільтра. Заміну оливи почнемо із заміни фільтра. Ліземо під машину, фільтр стоїть у нас ось тут. Головна пробка ось тут, вже тут все витерли. Беремо фільтр, змащуємо оливу кільце. О. Момент затяжки у нас 20 ньютон-метрів. Тепер відкручуємо пробку і зливаємо оливу. Пробку намазуємо герметиком, бо мідної прокладки тут немає. І вже вона була змазана герметиком, то ми ж робимо так само. Заливати будемо Elf 1040. Запустили двигун, щоб у нас фільтр оливи набрався оливою, наповнився оливою. І тепер ще раз перевіряємо рівень. Рівень у нас ще трошки треба додати. Знову на максимум. Пішло 5 літрів сюди. Тепер будемо міняти повітряний фільтр. Ось його номер, кому потрібен. Відкручуємо патрубок. Помили корпус.